Всім привіт! Вас вітає My Равлик. Сьогодні у нас другий заход, будемо виселяти равлика. Ми його зібрали і зараз будемо виселяти. Готуємо нашу прискалку для равликів. І поїхали. Ось ми привезли. Починаємо виселяти з 18 по 24 квітня. Ми ці збирали ікру. І ось зараз їх будемо виселяти. Ось так ми їх спакували. Ящички. Коротше, як вийшло, так і спакували. Ну, вроді все добре. Йдемо в поле. Ну, ось так ми починаємо маленько висаджувати. Ось так на ряди порозкладали ящики. І починаємо працювати. Ми, кстати, резиночкою такою перемотуємо, бо як вони вилуплюються, то є тут такі щілинки. Ось, може бачите, ось такі є щілиночки. І вони бувають через них вилазять. Якщо резиночкою перетискаєш, то вони не вилазять. Ось резиночку ми скидаємо. Відкриваємо наш равлик. О, дивіться як. Тут кишить ними, бачите? Ось так. Це у нас число. Яке у нас тут число? О, не написано. О, ця коробка у нас 20. 20 число. Так, ми їх змочуємо. Збодряємо. І йдемо виселяти. Ми десь примерно стараємось, так як будуть лежати щити, десь через один. Бачите, що по одному першому, другий пропускаємо. Ось третій, так само, четвертий пропускаємо. Стараємося якось через один класти. Тако перевертаємо акуратно, вони на кришечках сидять. І вони собі за ніч всі позлазять. Ось пішліть, вам покажу тих равликів, які ми виселяли пару днів назад. Як вони себе почувають.
Так, так. Ось дивіться, ми виселяли. Бачите, вже є такі дірочки, ось вони починають вже їсти. Де їх тут знайти? Ага, ось. Ось бачите, сидять. Десь вам так, щоб більше показати. Ось дивіться, які вони вже. Ну, йдемо далі. Далі, далі. О, дивіться, ось як взагалі гарно їдять. Де вони тут? Поховались, не видно. А ось є, бачите. Ось як вони сидять. Так само далі, ось дивіться, як поїли. Це все в дірочках. Де тут вони? О, ось дивіться, як сидять, їдять. Їх тут багато, просто в кожному листочку вони сидять, поховались. Їх дуже не видно. Так само ось тут, бачите, поїли. Он поїли. Ось видно, де поїли. Де не їдять, то листочки ціленькі. Так само ось почали їсти. Так само і тут. Перко, звісно, росте на очах. Можете по прошлих відео подивитися, яка було, ми виселяли. А це ось дивіться, просто росте на очах. Супер, просто супер. Ось так. Поїли.
Сьогодні на дворі, звісно, похолодало. Капець, передає десь 3 градуси на ніч. Ну, я думаю, для равлика це не страшно буде. Равлик, звісно, шикарний, просто шикарний. Ми виселяли тоді ось 11 число, то вже ми їх трохи перетримали. Ой-ой-ой. То були, звісно, дивіться скільки. Трохи і дохляки були. Бо, ну, ми їх перетримали 15 днів, це ж для них якби трошки забагато. Ось так, дивіться. Їм десь до 10 днів. І равлик просто супер. Так от тільки. Опа. І він перелізе. Зараз будемо ці плантації заселяти. Сьогоднішня наша робота. Ось дивіться, набили стовпчиків на сітку. Ось так набили стовпчиків. Прокопали рівчачок для сітки, просапали почти до кінця, до форсунок. Ну і ось так зараз виселимо равлика, будемо продовжати бити сітку. Ось так. Б'ємо ще своїм скобатором, але завтра по новій пошті має прийти на акумуляторі скобатор. Ось так, дивіться, ми тут теж пробрали, посапали. Получається дуже гарно. Звісно, равлик супер. Бачите, не треба перетримувати більше 15 днів. Подивіться. Бо вони один одного починають їсти, голодають тоді, хтось здихає, а так просто супер. Я думаю, наші клієнти, хто нам заказував мальок, будуть задоволені.
Ми для себе старалися класти в ці корекси 100 грам і більше. Якби їм місця хватає. Ну, в принципі, якось так. Ну і ось так у нас виходить. Ось так. Засадили ще гарний кусочок. Тут ще у нас залишилося небагато. Ну і ще там. Включив пару хвилин їх збодрити. Ось такий у нас полівчик. Ось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. Ну і може я щось вам не показав. Пишіть, ще розкажу, покажу. Ну, в принципі, вроді все. На сьогодні попрацювали. Хорош. Все, пока-пока.